Пані Вікторія вже вдруге бере участь в проєкті від фонду SAVED, який реалізують в кооперації з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Завдяки програмі намагаються подолати недопрацювання дітьми наявного шкільного курсу. Причина прогалин в знаннях очевидна. Спочатку через ковід, а далі через повномасштабне російське вторгнення в Україну. Запровадили онлайн, а потім і змішану форму навчання. Школярі не мали змоги вчитись так, як це потрібно, офлайн в школі. І навіть зараз, якщо дитина особисто відвідує школу, заняття постійно перериваються сигналами повітряної тривоги. Це стрес і постійні паузи на уроках, а знання і освіта потрібні.
Ті, які у нас прогалини в знаннях є, ми маємо можливість надолужити саме на цих заняттях. Ми маємо можливість звернути увагу на ту тему, яка важко дається дітям. Дітям дуже-дуже цікаво, тому що завдання підібрані, різноманітні, дуже багато інтерактивних завдань. Діти, діти це дуже полюбляють, вони з захватом працюють, дуже активні і, звичайно, результат є, тому що я працюю вже другу хвилю весняну. І порівняно з вхідним і вихідним діагностуванням, що в осінній, що в весняній хвилі, діти показали кращий результат всі до одного.
В Кривому Розі та Криворізькому районі інноваційні передові підходи до освітнього процесу запроваджують в числі перших, а ще й ефективно співпрацюють з міжнародними партнерами. Організатором цих тренінгів та процесу з подолання прогалин в освітній програмі є благодійний фонд «SAVED» в тісному партнерстві з ЮНІСЕФ. Загалом дитячий фонд ООН в Україні ЮНІСЕФ запустив програму щодо подолання освітніх втрат в п'ятдесяти школах Дніпропетровщини. Паралельно аналогічні офлайн-тренінги провели ще в Дніпрі та Запоріжжі.
Хочу відмітити місто Кривий Ріг і вчителів Криворіжжя, те, що ми з ними працюємо з першої хвилі двадцять четвертого року, і вони завжди відрізняються такою активною взаємодією, залученістю всі процеси і завжди йдуть на зустріч, і всі наші ініціативи або ті новинки, які ми показуємо, демонструємо і намагаємося вводити в освітній процес в контексті подолання освітніх втрат, вони завжди долучаються і з великим захопленням і мотивацією потім діляться своїм досвідом, як вони це зі своїми учнями опрацьовували.
Весняна хвиля освітнього проєкту стартувала на початку березня і тривала аж до кінця травня. До неї долучились чотириста дев'ять вчителів та сім тисяч сімсот п'ятнадцять учнів Кривого Рогу. На підсумковому офлайн-тренінгу підбили підсумки, обмінялись досвідом та напрацюваннями щодо підготовки до нового, вже осіннього етапу.
Кривий Ріг бере вже вчетверте участь в подоланні цього року. В четвертій хвилі Кривий Ріг, практично вісімдесят п'ять відсотків шкіл Кривого Рогу беруть участь в подоланні освітніх втрат, близько більше чотирьохсот вчителів і близько вісьми тисяч дітей долучилися. Основна ціль цього надолуження – це провести тестування дітей в школах, відібрати дітей, які по якимось причинам, ну, звісно, через військові події, там, деякі в нас ще є залишки від ковідних подій, пропустили якісь основні теми, якби слабкіше, да, там, себе відчувають в навчанні, ми їх знаходимо і е, протягом двадцяти чотирьох занять ми їх тренуємо.
Вже восени стартує новий етап проєкту savED ЮНІСЕФ, який має на меті подолати прогалини в знаннях. В першу чергу з таких ключових предметів, як українська мова, математика, англійська та курс початкової школи. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.